Ні для кого не секрет, що фахівці залізничного напрямку користуються надзвичайним попитом на ринку праці і при цьому отримують чудові заробітні плати. Протягом навчання ми отримуємо не тільки хороші практичні уміння та навички, але й дипломи, які підтверджують здобуті знання та відіграють надзвичайно важливу роль при працевлаштуванні. Також для вас у нас є гуртожиток, який знаходиться на території навчального закладу, забезпечений безкоштовним доступом до мережі інтернет, що дає можливість здобувачам освіти якісно готуватися до занять та цікаво проводити свій вільний час. Наші студенти розвиваються і в спортивному плані. Ми також весело проводимо наше дозвілля, постійно організовуємо різні проекти, флешмоби та акції. Займаємося культурно-масовою діяльністю, де кожен може проявити свій талант. Кожен з вас досягає успіхів в навчанні та зможе отримати свої захоплення. Приєднуйтесь до нашого дружнього, цілеспрямованого та активного колективу.